Добрий ранок всім. Привіт, привіт, привіт. Марк не успів зайти, а вже піднята рука. Все зрозуміло. Активувати мікрофончик потрібно одразу, так? Ну, привіт. Давай вітатися.
Я хотів показати ось зі мною крок, ну він зараз в трубі. Бачите хвостик?
О,
Бачимо.
круто, він буде з нами на руханці.
Да.
Ну що ж, не тільки Марка, а всіх-всіх вітаю сьогоднішнім вихідним ранком. Будемо, як завжди, активно рухатися. Пані Ксенія нам вже підготувала щось цікавеньке. Отже, влаштовуйтесь зручненько, щоб побільше у вас було місця вільного, і будемо починати. Пані Ксенія, вам слово.
Дякую. Всім привіт. Щось у вас сьогодні мало, ви, напевно, всі сплять ще. Так, вмикаю музичку. І ми починаємо. Залишаємось внизу на коврику. Сідаємо як султанчик. Опускаємо плечі, розслабляємо ручки. Поїхали голова вправо, вліво. Зараз будемо разом прокидатись. Але не піднімайте плечі. Нахиляйте. Затримали і ручкою спіймали вушко. Але плече опускаємо, у вас повинна тут інша рука. Наша вільна. І засовуємо сюди в дирочку собі по щічки. До щічки. Виходить? Супер. В інший бік нахилили. Тримаємо. Спіймали вушко. Плече опустили. Іншою ручкою в дирочку. Молодці, супер. Поклали колінка і носик тягнемо на мене. На мене носик. Бачите ваші носики. І друге підборіддя робимо. Носик, друге підборіддя. Носик, друге підборіддя. І ще носик вперед. І носиком малюємо вісімку лежачу. Поїхали. Витягнута шия. 8 носиком малюємо. Велику. Ану, витягни шию. Ще трошки швидше.
Є, тепер вирівнялись, носик догори і на стелі малюємо вісімку. Поїхали. Тягнемо носик догори. Є, молодці. Ручки на потилицю. Лікті вперед. І розслабляємо ручки, а підборіддя тягнемо до шиї. І ручки повинні бути максимально тяжкі. Тягнемо, тягнемо підборіддя, носик в підлогу. Підборіддя до грудей. Лікті в різні сторони. Дивимось в один бік, в інший. В один, в інший, в один, в інший. Супер, шию розім'яли. Тепер поїхали груди по колу. Ще, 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 в інший бік. Так, я бачу, хтось там не робить. Хтось мені показує язика. Ручки на підлогу. Я буду підійматись. Підіймаємось.
Just a young gun
Приготувались, ми шию розім'яли. Через круглу спинку встаю.
dream of bigger things and whole life behind.
Роблю вдих гарний, видих, вдих, видих.
Yes, the
І ще вдих, затримала подих і вниз.
world, take a number.
Стаю трохи подалі. І буду стрибати вперед, але носочки разом з п'яточками. Поїхали. Вперед, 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 вперед. П'яточки, колінка разом. Те ж саме, але назад. Поїхали. Назад, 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 назад. Намагайтесь фіксуватись. Дивіться. Зафіксувала. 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 Не рухаюсь. Давайте. І назад так само. Фіксуємо. Оп. Оп. І ще. Є. А тепер якнаймога вище. Поїхали. Так, в мене тут стеля. Вище. А ножки разом, ніжки. І назад вище. Є, молодці. Зараз будемо стрибати п'яточки до сідниці. Показую. Показую вам боком. Так само стрибаємо вперед, але отак. Поїхали. 2, 3. Назад. 1, 2, 3. Вперед. 1, 2, 3.
Назад. Не зупиняємось. П'ятки до сідниць. Дві ніжки разом. Назад. Вперед. Вище. Зупинились, робимо гарний вдих. Видих. Ще один вдих. Видих. І ще один вдих. Видих. Молодці. Стрибати будемо в один бік. Зараз ми не тримає резинка волосся. Так. Стрибаю, ручки на пояс, ніжки разом. Один бік інший. Поїхали. Разом ніжки. Далі, далі стрибайте. Ще. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Не зупиняємось. 4, 3, 2, 1. Молодці. Вдих. Видих. Ще один вдих. І видих. А тепер поєднуємо вперед, назад, вправо, вліво. Добре? Поїхали, показую. Вперед, назад. Вперед, назад, бік. Вперед, назад, бік. А ну стрибайте, я хочу подивитись. А ну ніжки разом. Поїхали. Круто є. Робимо вдих. Видих і присіли
Eu un haiduc și te rog, iubirea mea, fericirea.
на високі носочки. Високі ручки на підлозі. Піднімаємо хвостик і піднімаємо одну ніжку. Показую. Підняли. І одна ніжка. Ось вона. І поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Інша ніжка. Присіли, але я все роблю на носочках. Піднімаю друга ніжку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер, сіли. Ви взяли себе за носочки і витягую одну ніжку, іншу, до себе, до себе.
Iubirea mea.
Пускаю ніжку, поїхали. 1, 2, до себе, до себе.
Și
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А ну робимо вдих, видих. І як я обіцяла, зараз буду дивитись, в одну секундочку, зараз буду дивитись, що ви вмієте робити. Готові? Роблю тихіше музику. Дивіться, я кажу техніку безпечності, безпеки, пробачте. У вас повинно бути більше простору, якщо ви щось робите. Дуже добре разом зі мною. Давайте розімнемо пальчики. Пальчики. Головне, шию ми розім'яли. Тепер беремо ніжку, розім'яли стопу. В один бік, в інший. Друга ніжка розім'яли. Взяли пальчики, зажали в кулачок. Інша ручка і ніжка зажали. Є. Зробили два коло шиєю в один бік і два в інший. Є. Я готова дивитися те, що ви робите, те, що ви будете робити. Давайте, напевно, ми зробимо. А ну, я запитаю, пані Олено, як найкраще робити, щоб всі робили або по черзі?
Мабуть, всі. Я виведу на екранчик всіх, хто буде активно працювати, вам буде видно.
Супер, я тоді наблюдаю за кожним. І ви, якщо хочете, можете показувати те, що ви вмієте, але дуже обережно. Якщо будуть питання, піднімати руку, як це робить Марк, молодець. А якщо хтось не хоче показувати, не показує. Ми зараз подивимось і потім закінчимо нашу руханку. Я готова. Можете показувати. Давайте. Софія мостик бачу. Лілія там повзає. Кіра, бачу, пішла ногами по стінці.
Оленочка мостик зробила суперово.
Кіра, бачу, да. Так, Ліза, Настя намагається сісти на шпагат, хтось там піднімає ногу, супер. Марк. Марк, що ти там таке робиш? На одній руці стоїш? Нічого собі. Так, Віка, мостик, супер. Обережно там диван, бо у вас там голова. Кіра, в тебе,
Ось я такий роблю такий, бо я можу триматися на одною рукою, бо там в мене м'язи.
ну, звісно, м'язи, бо ти ж займаєшся. Так, Славік, нічого собі, в тебе мостик на одній нозі. Супер, у Кіри зворотній мостик.
Є, Славік, ти дуже крутий. Славік, а ну підніми вище сіднички. Ще, о, молодець. І ніжку вверх виведи.
І Вікуся намагається зробити мостик теж круто.
Ага. Софія, шпагат, ти молодець. В тебе шпагати на всі ноги є, чи тільки на один? На ліву, на праву і поперек чи ні? Альона сидить, а ну сиди з рівною спинкою. Софійка, Олена, включіть, будь ласка, Софію мікрофон, хочу почути шпагати.
Краще я роблю на ліву ногу.
Ага, а ти пишеш правою чи лівою рукою?
Лівою.
Лівою. А, тоді тебе краще на ліву. <laughs> Зрозуміло. Так, я бачу всіх, хто хотів, показали. Тоді трохи продовжимо, будемо закінчувати. Ви молодці, дуже круті. Шпагат. Якщо хтось тягне шпагат, о, бачу корзинку, Ліза, Настя, бачу, все бачу. Якщо хтось тягне шпагати, ви коли тягнете шпагати, розтяжка дуже крута, то ви спочатку тягніть на ту ніжку, яка у вас слабша, яка у вас нема шпагату. Якщо це у Софії на ліву краще, то вона починає тягнути з правої. Так, заговорили про шпагати, давайте трохи потягнемось і спробуємо сісти на шпагат. Я вам покажу, як правильно на нього сідати. Дивіться, стаємо, права ніжка спереду, ліве колінко на підлозі. Зберігаємо попереду кут 90 градусів і пружинимо вниз, давимо сіднички. Не колінко, дивіться, не колінко виходить вперед, а сіднички вниз. Відчуваєте різницю? Отако неправильно. Отак вірно. Правильно. Так, поїхали, давимо. Ні, Софія, видвигай п'яточку, тільки що показувала. П'ятку під коліно, Софій. Більше, більше, ще, більше вперед п'ятку. Отак, о, оце воно. Є, а ну всі підправили собі. Зафіксували. Ручки на підлогу, задню ніжку поставили на носочок, відірвали колінко і вирівняли його. Забули про існування коліна. І добре-добре пружинимо. Є. Вирівнюємо дві ніжки і нахиляємось вперед. Вирівнюємо п'яточки на підлозі стоять. Переходимо ручками в серединку, тягнемо лікті вниз і розвертаємось на іншу ніжку, ставимо колінко і продовжуємо продавлювати.
Є, круто, молодці. Спинку тримаємо рівно. Чим рівніше буде спинка, тим краще буде розтяжка. Ставимо ручки, ставимо ніжку, відриваємо колінку і пружинимо. Вирівнюємо і нахиляємось до передньої ніжки. Так, і я вам покажу на праву ніжку, як робити шпагат. Ви можете робити на ту ніжку, яку вам легше, а потім вдома будете самі тренуватись. Обов'язково стаємо на колінка. Стаємо на колінка і кладемо носочки. Не впираємо в підлогу, а вони повинні лежати. І я, якщо є змога триматись за щось отут, то тримайтесь. Якщо ні, то нічого страшного. Я витягую праву ніжку вперед, бо я буду їхати на праву ножку. Коліно стоїть, я його не піднімаю. І я їду передньою ніжкою вперед, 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 настільки, наскільки можливо. Є. Молодці. І тримайте, щось я до вас розвернусь. І тримайте ручки отут. Не тут. А отак вирівнюйтесь, отак намагайтесь тримати. Так. Є, молодці. Дивіться, основна помилка, ви дуже круті, всі дуже класні, потім будемо ще трохи додавати розтягування і сядемо всі на шпагати. Головна помилка, ні в кому разі не треба їхати в шпагат отако. Колінко повинно стояти на підлозі, і тільки після цього ви їдете на ніжку, яка попереду. Я вам показала, як сідати шпагат на одну ніжку. А ну зараз я хочу подивитись на вас, а ви зробіть шпагат на іншу ніжку. Так, як я розказала. А я перевірю, як ви чули мене. Коліно повинно стояти. Ви їдете вперед. Марк, ти не будеш спробувати шпагат? Марк, підвис мене.
Ні, бо я не вмію.
Не, так я теж не вміла. Дивись, в мене на ліву ногу нема шпагату. Ось. О. Бачиш? Отак можна.
Да.
У мене на праву є, на ліву нема.
Ну, дивіться, я хотів показати, я не такий розтягнутий. Ой.
Ну, ти себе недооцінюєш, ти дуже розтягнутий. Просто трохи треба позайматися. Славік, в тебе виходить шпагат? Так, дівчата, Ліля, трошки ручки ближче до сідниці, буде все ок.
Так, Славік, ого, нічого собі. Ти що там, гімнаст? Що? Молодець. Так, збираємо повільно ніжки. Збираємо, збираємо. Я бачу, що ви зрозуміли, що коліно повинно стояти. І завжди ми робимо шпагат. Щас, Кірочка, я бачу. І завжди ми робимо шпагат, коли ви розім'ялись. Жодну вправу з гімнастики, з акробатики ми не робимо без розминки. Ні мостика, ні колесо, ні що там ще на шпагати. Все з розминкою. Домовились? Так.
Домовились.
Обійняли себе міцно-міцно. Ще міцніше. Ще міцніше. Так дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже. Зробили великий вдих. Видих різкий. Ще один вдих. Видих і поаплодували собі. Так, Кірочка тягнула ручку. Що хотіла запитати чи сказати?
Я хочу вам сказати, я чуть-чуть на шпагат вмію. Отак, тільки отак.
Та це ж нормально, що всі люди не вміють на шпагат. Вміють ті, хто займає.
Тільки отак.
Нічого, головне стояти на колінці і витягувати колінко попереду. Вас теж намагає.
А мои подружки умеют, даже меня учат, ну, я боюсь упасть.
Ну, так круто, що в тебе є такі подружки, які тебе навчають. Супер! Потім ти їх будеш чомусь навчати, добре?
У нас у Оленки ще піднята рука. Альон.
А хотела спросить, а когда мы будем делать вот такое, вот так вот,
А, шпагат такий, ну давай.
будем делать вот такое вот шпагат?
Давай на наступну п'ятницю я запам'ятала, якщо в когось ще буде бажання, то ви пишіть в коментарі, я всі прочитаю і придумаю, додам вам нові вправи, добре?
І у Марка піднята рука. Марк ще хоче щось запитати.
Тут не сам два кота, два собаки, тобто три собаки і ящерка одна.
У тебе прям цілий зоопарк там.
Да, ну ящерка зі мною робила, і я тут сам написав будиночок.
Вау, круто!
І у Дані у нас піднята ручка.
Будиночок,
Дань, ти хотів щось запитати?
Ну да.
кажи.
Просто я вмію делати. Я вмію танцювати брейкданс и... Ну, я вам сейчас не могу это показать, потому что это надо на коврика. У нас коврика нету. На дерево мне очень сложно. Тут деревянный пол, мне очень сложно на нем делать это.
Я знаю, що танць, ти дуже молодець. Ти давно займаєшся?
Еще когда мне было 6, я так крутился, вертелся на коврике.
Хто тебе?
И, кстати, я живу в Николаеве.
А зараз тобі скільки років?
7. О, я могу показать это вам на кровати.
А,
Точно.
ні, не потрібно, бо кровать це не це не спортивний снаряд.
Женечка, на ліжку так, не потрібно на ліжечку це робити.
Кровать врахована для того, щоб на ній спати, а ти ж не спати лягаєш. Так, дуже дякую вам за сьогоднішню ранкову руханку. Я прям з вами прокинулась, бо я сподівалася, що я піду ще спати. А зараз розумію, що ні, що я буду зараз продуктивна завдяки вам. Тож до п'ятниці чекаю ваші, у вас будуть інші руханки, але я з вами зустрінусь в п'ятницю. Чекаю від вас в коментарях, що вам ще додати. Добре? І гарно.
Так, ми обов'язково подумаємо і напишемо пані Ксенії в коментарях, що б ми хотіли побачити на занятті. Мікрофончики активні, можемо сказати дякуємо.
Дівчата, подивіться, що тут прочитати можна.
Дякую.
Дякую, прочитайте.
Дякую.
Дякую за заняття, гарного
Так,
Марк, так.
дня.
гарного
Ми бачимо, що там напис якийсь є, погано видно через камеру, але ти молодець.
А, це написано будиночок року.
Ага, зрозуміло. Ну що ж, гарного дня всім. Пані Ксенії дякуємо, дякуємо і до наступних зустрічей.
Дякую. До
До побачення.
Дякую, мені дуже
побачення.
Дякую за заняття, гарного дня.
сподобалось.
Славі, що тобі сподобалося.
Сподобалось мені теж. До побачення.
До побачення.